Все починається з молока, а молоко з корівок. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося із вами і що тут відбувається?
Ми знаходимося на сільгосппідприємстві П С П «Україна». Відносимось ми до групи компанії «Ерідон».
Угу.
Без перебільшення можна сказати, що це, мабуть, одна з найінноваційніших молочних ферм в Україні. Більшість процесів, які можуть бути автоматизовані чи роботизовані, тут втілені в життя.
А скільки корів в нас тут?
В цьому приміщенні кож-, є чотири групи, кожна група до ста п'ятнадцяти голів може містити вісімсот шістдесят.
Угу. А в цілому фермі вісімсот шістдесят корів. І кожна корівка дає на добу
тридцять п'ять літрів молока. Але
тридцять п'ять літрів молока. Але ось ми підійшли до доїльного робота.
ми прагнемо більшого.
Що він робить, як це відбувається? Розкажіть, будь ласка.
Є приміщення доїльного роботу, куди корова може в будь-який час підійти.
Угу.
Робот, е, дізнається, що це за тварина, бо кожна, як ви бачите, має респондера на своїй шиї.
Ага.
Він розуміє, чи їй прийшов час доїтися, чи не прийшов.
А, тобто може її відправити.
Так, так, він може сказати: стоп, ти, ти нещодавно була, іди далі.
Ще не готова.
Є корови, які можуть хотіти чотири рази на добу доїтися, їм буде дозволяти робот, е, доїтися.
Чи не? А як він це вирішує?
Він розуміє надій з кожної корови.
Рахує, да? Скільки вона дала?
Так, так, так. Він перевіряє на якість це молоко. До цього ми якраз, як будемо в роботі, я більш детально розповім. Він вирішує, виходячи з того, тої кількості молока, яке вона дала, скільки гранул їй дати оцієї цукерки. Тобто, якщо вона дає багато молока, нам потрібно це компенсувати харчуванням, і вона отримує багато гранули.
Ага.
Якщо вона дала мало молока, ну, мало цукерки отримала.
Нічого собі, пішли дивитися тоді, як це відбувається. Ми знаходимося всередині доїльного робота. І що тут відбувається?
Коровка підійшла. Перед початком доїння робот промасажував її вим'я, почистив вим'я і автоматично підключається для доїння. Після доїння він обробляє вим'я дезінфікуючим розчином. І ось ці речі, як підготовка вимені до доїння і післядоїльна обробка, це те, де в стандартних фермах зазвичай є дуже багато, е, назвемо так, людського впливу, негативного людського впливу, бо там то ганчірку не помив, то забув, то якось зробив інакше.
Ну да.
В результаті ми отримуємо значно краще здоров'я для корови в результаті автоматизації цього процесу.
І якість молочка.
Плюс, якщо ми говоримо про якість молока, в нашому випадку воно зовсім не має контакту з киснем.
Угу.
Тобто робот почав доїти, воно потрапило якомога скоріше до молочного танку, де охолодилося до плюс чотирьох градусів за декілька хвилин.
Це чудово, так. Ось вона йде. Угу.
І таке молоко матиме найвищу якість.
І все, його забрали і повезли на завод молокія.
Так?
<laughs>
Звісно. Корови мають місце, де вони можуть відпочити, корови мають доступ до води, до чесалок для того, щоб відпочити. Захотіли поїсти, підійшли, поїли. Захотіли подоїтися, пішли, подоїлися.
А що, що вони їдять?
Зараз ми знаходимося в комбікормовому цесі компанії П С П "Україна". Тут ми виготовляємо до двадцяти тонн комбікорму щодня. Позаду ви бачите шість ємностей. В кожній ми готуємо раціон чи комбікорм для різних вікових груп. На даному комбікормовому заводі ми використовуємо сировину нашого господарства: кукурудза, ячмінь, пшениця, соєвий та соняшниковий шрот. Як результат, ми отримуємо максимально збалансований корм для кожної вікової групи на нашій фермі. Саме основна ознака корму: якщо він має приємний запах, скоріш за все в ньому немає ніяких проблем.
Путі.
Якщо ви чуєте неприємний запах, то це рівно така ж сама проблема буде для корови. Вона не буде їсти те, що неприємно пахнутиме. Під час заготівлі ми хочемо бачити щоразу е- якість наших кормів. Для цього ми придбали таку кишенькову лабораторію, і е- за декілька хвилин ми можемо отримати якість тої зеленої маси, яка приїхала з поля.
Угу. Угу. Це трактор трамбує люцерну, так?
Так, тільки вона приїхала, ми можемо зразу ж її проаналізувати і розуміти, чи якість нас задовільняє, чи ні.
Угу. А ви не докупаєте корівок, вон- ви їх самі і вирощуєте, чи докупаєте?
Тоді, коли ми побудували цю будівлю, для того, щоб її оперативно заповнити, ми в Данії придбали нетелів.
Угу. Угу. Це датська корівка.
Так, так.
Так. Угу. Піклуйтеся про своє здоров'я, купуйте тільки натуральні та якісні продукти. До нових зустрічей!